Вашингтон створив пастку для режиму аятол у Тегерані. Дональд Трамп публічно заявив, що поки Сполучені Штати не готові завдавати ударів по Ірану, оскільки режим аятол пообіцяв Вашингтону припинити розправи над протестувальниками. Поширюються повідомлення, що арабські країни відмовили Трампа атакувати Іран, але ситуація в регіоні свідчить про інше. Прямо зараз Пентагон перекидає авіаносну ударну групу з Південно-Китайського моря в зону відповідальності Центрального командування США, яка включає Близький Схід. До берегів Близького Сходу вирушили авіаносець United States Ship Абрагам Лінкольн, ударний підводний човен та інші кораблі. Надходять повідомлення про переміщення військ США у Катарі. В Ізраїлі підняли бойову готовність ППО та відкрили укриття. Реза Пахлаві, син поваленого шахіншаха Ірану, таємно зустрічався зі спецпосланцем президента США Стівеном Віткофом для обговорення планів повалення режиму аятол. Водночас Міністерство фінансів США офіційно зафіксувало, що керівництво теократичного режиму в Ірані почало таємно виводити з країни мільйони доларів. І всі ці дії, ну не можна сказати, свідчать про те, що США зовсім нічого не планує. Я Олексій Печій, обговорімо це разом. Але перш ніж ми почнемо цей випуск, попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк і написати будь-який ваш коментар під цим випуском, а також підписуйтеся на мій телеграм-канал Печій Ньюс. Посилання на нього в описі до цього відео, там ми публікуємо оперативні новини по мірі їх надходження. Після останньої заяви Дональда Трампа багато хто розчаровано сказав, що він зрадив іранських протестувальників. Трамп несподівано заявив, що в Ірані нібито припинилися вбивства і скасовані страти тих, кого іранський режим заарештував під час заворушень. Тому атаки наразі не плануються, цитує Трампа. Я впевнений, якщо це станеться, ми всі, включно з вами, будемо дуже засмучені. Мені щойно повідомили, що вбивства та страти зупинені і не планують проводити страти, про які говорили останні дні. Сьогодні мав бути день страти. При цьому, незважаючи на, здавалося би, примирливу риторику Трампа, в регіоні спостерігається чимала активність американської авіації. Щонайменше 6 літаків-заправників вилетіли курсом на авіабазу Аль-Удейда в Катарі в ніч на 15 січня. Раніше подібна активність передувала ударам США по ядерних об'єктах Ірану. Крім того, прямо зараз Пентагон перекидає авіаносну ударну групу з Південно-Китайського моря в зону відповідальності Центрального командування США, яка включає Близький Схід. До берегів Близького Сходу вирушили авіаносець United States Ship Авраам Лінкольн, ударний підводний човен та інші кораблі. Переміщення групи може тривати близько тижня. Пентагон наказав перекинути авіаносну групу на тлі зростання напруженості між Вашингтоном і Тегераном.
В Ірані досі тривають масові мітинги, але вже менш інтенсивно, ніж раніше. Президент США Дональд Трамп неодноразово погрожував владі Ісламської Республіки серією ударів у разі подальшого придушення демонстрантів. Це відповідь тим, хто стверджував, що США не можуть атакувати Іран, бо перекинули війська у Венесуелу. Але зараз авіаносець Лінкольн все ж таки прямує до Близького Сходу. Трамп вимагає від військових швидко і рішуче повалити режим аятол. Вважають, що треба один раз сильно вдарити, щоб вони не оговталися, але радники Трампа бояться, що режим аятол складно повалити. Тому Реза Пахлаві, 65-річний син поваленого у 1979 році Шахіншаха Ірану, який живе у США, таємно зустрівся зі спецпосланцем президента США Стівеном Вітковим. І ось під час переговорів Пахлаві представив американцям план щодо організації транзиту влади після повалення режиму аятол. Причому сам Пахлаві публічно вже про це заявив. І далі наведу його цитату. «Це проект, який я очолюю, є дорожньою картою для економічного відновлення Ірану та його реінтеграції. Вже налічується понад 100 експертів як в Україні, так і за кордоном. Я також працюю з успішними підприємцями та талановитими людьми з усього світу. Варто зазначити, що зараз Пахлаві – зірка американського телебачення, але він міг би стати вигідним кандидатом і для Ізраїлю. Чому так? Наприклад, Пахлаві заявив, що Іран повністю зупинить військову ядерну програму. Іран буде другом, стабілізуючою силою в регіоні і партнером у глобальній безпеці. Далі цитата. «Підтримку терористичних груп негайно припинять. Вільний Іран співпрацюватиме з регіональними і світовими партнерами для боротьби з тероризмом, організованою злочинністю, наркоторгівлею та ісламським екстремізмом. Окрім ядерного питання, Пахлаві обіцяє радикальний розворот у зовнішній політиці, зокрема у дипломатії. Відносини зі Сполученими Штатами будуть нормалізовані. І що найцікавіше, план Пахлаві передбачає офіційне визнання держави Ізраїль. Іран домагатиметься розширення Авраамових угод. Крім того, Пахлаві обіцяє повне припинення фінансування тероризму, тобто це усуває проксі-сили та частину питань безпеки на Близькому Сході. Пахлаві підкреслив, що його план – це реальний шлях до стабільності, корисний для Ірану та всього світу. Далі ще одна його цитата.
Падіння Ісламської республіки та встановлення світського демократичного уряду в Ірані не лише поверне гідність моєму народу, але й принесе користь регіону та всьому світу. Вільний Іран стане силою, що сприятиме миру, процвітанню та партнерству. Але й на цьому тлі гучну заяву зробив міністр Федерації, глава фінансів США Скотт Бессент. Далі просто наведу його цитату. Керівництво теократичного режиму в Ірані почало таємно виводити з країни мільйони доларів. Зараз ми бачимо, як щури залишають корабель, ми бачимо, як мільйони, десятки мільйонів доларів вивозяться з країни контрабандою іранським керівництвом, ми бачимо, як ці гроші надходять у банки та фінансові установи по всьому світу. Мінфін США відстежує операції, зокрема перекази через банки і цифрові активи. Ми будемо відстежувати ці активи, і вони не зможуть їх утримати. Це заява міністра фінансів США. Водночас Дональд Трамп публічно знову ніби плутає карти. І Трамп заявив, що іранський опозиціонер Реза Пахлаві справляє гарне враження, однак його реальна підтримка всередині країни залишається під питанням. Цитата. «Він виглядає приємним, але я не знаю, як би поводився у своїй країні. Ми ще не досягли цього рівня. Я не знаю, чи прийме його країна його лідерство. І якщо так, то мене це цілком влаштує». Тут я поставлю три крапки. Вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском. Якщо цей випуск був для вас цікавим і корисним, ви можете підтримати роботу цього YouTube каналу своїм донатом або платною підпискою за посиланнями та реквізитами в описі до цього відео. Бережіть себе, па-па!